Починалося, заїхали орки до нас, все, обстрілювали. Вони заїхали, то ми ще тут і працювали трішки, бо люди просили магазин, щоб був відкритий. Ми торгували битовою технікою, веломото у нас, дуже багато у нас було техніки. Це все у нас забрали, вивезли, нема нічого. Мусили виїжджати, того що в нас малі діти. І орки почали забирати машини. Ми закрили магазин, забрали дітей та й поїхали. Ну, як ми виїжджали, то це був тихий ужас, як ми виїжджали. Це було дуже страшно. У нас був тут один мужчина, який нас всіх виводив. Ми всі, колона машин п'ятдесят було, якщо навіть не більше. Там у два етапи це було. Всіх зібрали, і ми організовано виїжджали на Апостолово. Ну тут з нами, покуди ми виїхали, вони нас дуже пресували. Вони людей витягували з машин, забирали мобілки, забирали гроші, обіжали, брали руки, в'язали скотчем, чи потім тими стяжними рівнями. На, на голову надівали якісь одежі чи що, щоб вони нічого не бачили. Мобілку хто не давав, бросали на землю, розстрілювали мобілку з автомата. Це було дуже страшно. Діти плакали, кричали. Мого сина були, забрали, тут називався такий броня якийсь був, главний їхній. Він його забрав у машину і повіз. Ми, діти в машині, я в машині, бо ну, я на цій машині їхала, а ми виїжджали двома машинами. Ми вже думали, що ми мою дитину не побачу. Коли той же ж у нього син уже розказує, мене спитали, чого я куди їду. А він ще шкандибає, бо він упав з криші перед Новим роком, двадцять п'ятого грудня впав і перелобив п'ятку. В нього п'ятка була як мочалка. Тоді він, а він на одній ногі шкандибав, а костилі були в машині. Той орк до нього ж причепився, ти вояка. У тебе, каже, руки, у... ти держиш, каже, ну, винтовку в руках. Він каже, та я не воював, я в армії не був, каже, тому що, каже, ну, в нього по состоянню здоров'я так було. Вони його <clears throat> забрали. Потім він його провірив по планшету, каже, я тебе відпущу. Виїхали в Апостолово. А як їхали по дорозі, нас перестріли буряти, вони там лежали на, там така железна дорога. І на железній дорогі вони там всі лежали, видно, десь на, як на Зеленодольськ, ружья понаставляли. Вони нас теж остановили. І чого ви туди їдете? Хто вас випустив? Ну, кажемо, нас вже випустили, перепровірили ваші документи. Нас, кажу, нема, нас вже все позабирали, у нас не було документів. А потім, ну, ці документи нам, звісно, со временем наші тут місцеві люди знайшли і віддали. У нас тут така була активістка Оля Ковбель, спасибо їй. Ну, її вже царство небесне немає. Он її вбило там у дворі прямо. Така хороша жіночка була, вона всім допомагала. Вона вийшла воду брати у дворі в своєму і її вбило.
Така жінка хороша є. Вона всім допомагала. Ну, оце, і вона нам документи знайшла. Ну, а далі наше життя вже було в Кривому Розі. Тут ми вже їзд... тепер почали, як освободили четвертого е, вересня, як освободили нас. Я коли зайшла сюди перший раз, у мене хтось взяв вилами, воно вила лежать так. Взяв, чи я їх вже поставила, вила, ось вибили мені двері, по- побили мені тут все, ну, все полетіло.
А вас розграбували?
Да, нас розграбували. Тут, ні, ну тут, щоб сильно мене, я вам скажу, мене позабирали посуду, сковорідки, каструлі. Мене ж спаралізувало було, я так рознервничалася, що в больниці лежала. Наробили шкоди.